Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні говоримо про ситуацію на Херсонському напрямку. Чи вистачає підтримки від держави та волонтерів для військових, чи є затримки у зарплатах військовослужбовців та про нову постанову уряду про переведення військових між частинами. До обговорення приєднається наш гість, пресофіцер сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони Віталій Гілевич. З вами Анастасія Друсінова, ви на ютуб-каналі «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пане Віталію, вітаю!
Доброго вечора.
Дуже вдячна, що ви сьогодні змогли до нас приєднатися.
Дякую, що запросили.
Отже, пане Віталію, перше, що хочу запитати, що можете розказати з того, що відбувається зараз на Херсонському напрямку?
На Херсонському напрямку станом на сьогодні ситуація повністю контрольована. А, інформація про нібито якісь наступальні дії з боку ворога, про те, що ось-ось, як пишуть там останні декілька днів в телеграм-каналах, там почнуть форсувати Дніпро і ворог зайде на правобережну частину Херсонщини, не відповідає дійсності, тому не слід панікувати. Я думаю, що ворог останнім часом і в найближчі два місяці буде дуже сильно в це вкладатися, тому що зараз в нього на меті найбільше посіяти паніку перед ймовірними перемовинами для того, щоб суспільство було максимально напружене і ще сильніше м, погоджувалося і схиляло владу вже на будь-яких умовах припинити військові дії.
Зрозуміло. А от чи вистачає підтримки від держави та волонтерів? От яка зараз тенденція? Чого найбільше не вистачає? Амуніція чи може щось інше?
Ну, я готовий коментувати ситуацію виключно по нашій бригаді. Ми всім забезпечені, якщо казати там про амуніцію, про якийсь одяг, про грошове забезпечення, і ні- ніколи в нас з цим проблем не було. А стосовно, чи вистачає взагалом підтримки чи від волонтерів, чи від держави, звісно, завжди відповідь одна – ні, тому що це війна, і кожного дня тут все, що не з'являється, все знищується, потрібні постійно автівки, дрони. І напевно, що найбільше зараз не вистачає це ребів, які можуть е, чинити, так би мовити, хоч якийсь опір дронам.
А в чому проблема? Є сама нестача ребів, чи якісь їх технічні параметри зараз можуть росіяни подолати?
Розумієте, постійно частоти, на яких літають як наші, в тому числі так і ворожі дрони, вони змінюються, і якщо ти купляєш е, РЕБ, який може протидіяти дрону там на певній частоті, то коли ворог починає застосовувати дрони вже на інших частотах, цей РЕБ, який в тебе є, він вже не працює, і потрібно або додавати якісь необхідні модулі, або повністю перероблювати його, або просто тобі потрібен новий РЕБ. І, звісно, тех- технології швидко розвиваються, і паралельно з цим потрібно постійно знаходити якісь нові прилади для того, щоб протидіяти ворожим дронам.
Тобто нам зараз потрібні реби з іншими частотами, тому що росіяни вже вони не можуть протидіяти, правильно розумію?
Ну, вони постійно оновлюються, постійно частоти знижуються, ну, зараз принаймні, як правило.
Мгм.
І на Сході, наприклад, ми можемо вже спостерігати, як ворог застосовує, те, застосовує, ну, там, щось, ну, типу, такі частоти, яких на Херсонщині ми ще не бачили. Але зазвичай технології на Сході нас трошки випереджають, і я думаю, що найближчим часом ми, на жаль, зможемо спостерігати таку ситуацію і тут.
За вашими спостереженнями, як зараз люди донатять на потреби військових? Більше чи менше?
Мені здається, що менше, але на це впливає певна низка факторів, тому що якщо раніше потрібно було просто викласти умовну фотографію, там, де стоїть декілька військових, навіть обличчя можуть бути замазані, і людина під цією фотографією напише там тим, хто захищає нас від ворога, задонатьте ось сюди. То зараз тобі потрібно ледь не з бубнами танцювати, щоб тобі щось задонатили. І я думаю, що просто якщо дивитися на це як на ринок, то тобі тепер потрібно конкурувати за увагу глядача умовного. І якщо ти просто викладаєш щось і кажеш «допоможіть, будь ласка», є хтось, хто підійде до цієї ж самої справи більш креативно, і, звісно, потенційний донор, скоріш за все, зверне увагу першочергово на нього, якщо ти, звісно, йому там не є якимось близьким родичем або там другом ще кимось. Е, паралельно з цим Я ніколи не засуджував і повністю розумію загальну втому людей, тому що, якщо ми кажемо про повномасштабну війну, вже третій рік вона триває, і, напевно, і фінансове становище у людей стає більш скрутним, і, і про це можна багато, багато перелічувати причин, чому так відбувається. Але люди все одно підтримують, люди все одно донатять, якось це все існує, тому що є там різ, багато різних напрямків, які десь держава не забезпечує, там, не тому, що вона погана, а тому, що просто там це якось в якомусь там умовному статуті не прописано, і це просто дуже складно впроваджувати на державному рівні. І ось завдяки донатам, тому що тут нема бюрократії, тут можна швидко попросити, отримати і одразу завтра піти там умовно за готівку без необхідних там актів прийомів передачі або ще будь-яких документів це придбати, це вирішує дуже багато проблем.
А от чи є затримки у зарплатах для військовослужбовців? Що ви можете сказати з цього приводу?
Ми теж, ну, принаймні в бригаді, ніколи не стикаємося з подібним. Є зарплата, є ось ця винагорода, яка в залежності від зони, де ти знаходишся і несеш службу, отримуєш. І ось спочатку там приходить одне, через деякий час інше, ну там плюс-мінус три дні кожного місяця, але все стабільно приходить.
Е, знаєте, раніше так було, що ну, військові зі своєї зарплати багато на що витрачали, от саме що стосується фронту. От зараз військові зі своїх зарплат яку частку витрачають на потреби фронту, на свої потреби в амуніції і так далі?
Складно сказати, це все дуже індивідуально, в залежності від того, чого потребує безпосередньо військовослужбовець, да, про якого, наприклад, йде мова, або про те, на що вони збирають в той момент, коли йому там прийшла зарплата, але кожного місяця так чи інакше, хтось більше, хтось менше. Я не знаю людей, які зі своєї зарплати не витрачають гроші на щось, що їм потрібно по службі.
Ну, особливо зараз зима, я так думаю, що дуже багато різного приладдя потрібно військовим. Правильно розумію?
Так, якісь хімічні грілки, тому що, ну, вже холодніше доволі сильно, і багато чого іншого. І, знаєте, в кожній е, порі року є щось, там, що ця пора року вимагає. Ось, якщо там зараз це холод і щось, що пов'язано з зимою, то влітку це щось, що пов'язано з літом. Тому круглий рік ти все одно на щось витрачаєш.
Уряд ухвалив постанову, яка запроваджує реальний і прозорий механізм переведень для бійців між військовими частинами Збройних сил України. І це стосується переведень саме за ініціативою воїнів. Переведення працюватимуть через застосунок «Армія Плюс» і є сімдесят дві години на перевірку рапорту. Результат перевірки повідомляється воїну через «Армію Плюс». Про це повідомив президент Зеленський на своїй сторінці у Фейсбуці. От, пане Віталію, що зміниться для військових і як все це працювало до цієї постанови?
Ну, зміниться, по-перше, я сподіваюся, що всі, хто хоче перевестися вже тривалий час і по деяким причинам не може досі цього зробити, він нарешті переведеться. І служба йому стане більш легшою. Тому, тому що, мені здається, це найголовніша причина, чому взагалі військовослужбовець хоче перевестися, скоріш за все, тому що з кимось не знайшов спільну мову. Е, по-друге, як це проходило раніше? Це дуже, так, як сказати, ситуативно, рандомно, ніколи немає якогось однакового плану, по якому всі можуть перевестися. Е, ти обираєш підрозділ, куди ти хочеш перевестися. Якщо казати на той досвід, який я бачу, то зазвичай хлопці йдуть до когось, кого знають особисто, або в якийсь підрозділ, де проводять, проходять службу їх друзі, знайомі, і вони можуть дати якийсь зворотній зв'язок, як йому буде служитися там. Він домовляється з військовою частиною, в яку він хоче перейти, бере звідти лист відношення, або там рекомендаційний лист, не зараз там, можливо, рекомендаційний вже, і приходить до свого командира і каже: я хочу перевестися. І ось тут починається найцікавіше, тому що інколи командир не хоче його відпускати, тому що він дуже хороший фахівець і підрозділ цей дуже потребує цього військовослужбовця. Інколи між ними, ймовірно, вже якісь натягнуті відносини і там, мабуть, навмисно, не розумію, але ну, чую багато такого. Це не підписують. І є дуже багато ситуацій, коли люди досі не можуть перевестися, досі маю на увазі, знаєте, я там в голові згадав ситуацію там річної давності, маю на увазі, що рік не можуть перевестися, можливо, хтось ще довше, і ось так перебувають на службі. Армія – це в порівнянні з цивільним життям, вона відрізняється дуже тим, що ти коли потрапляєш, ти ніколи не знаєш середовище і чи сподобається там тобі. І якщо в цивільному житті ти можеш обирати своє оточення і, наприклад, з кимось ти не знайшов спільну мову, ти можеш просто там спілкування сходить на ну, зникає, то тут ти нікуди не підеш, і єдиний вихід – це перевестися в якийсь підрозділ, де ти сподіваєшся, що там буде краще. І, звісно, я думаю, що це в загальному, якщо дивитися на це стратегічно, це покращить настрій в армії, і це покращить морально-психологічний стан, і взагалі загальну мотивацію. Тому що коли тобі недобре на роботі, на якій ти працюєш, і коли тобі, будемо казати, колеги не подобаються, і з кимось в колективі є конфлікт, а вийти з цього кабінету ти не можеш, і ти повинен там все одно сидіти і поруч працювати, то я думаю, що тобі буде не до праці. Я думаю, що втрачається взагалі бажання там щось робити, і ти там просто існуєш. Тому дуже вірю, що з п'ятнадцятого листопада нарешті всі, хто очікує свого переводу, його дочекаються, і в них, так би мовити, з'являться знов сили.
Якщо ця система дійсно от запрацює, як про це розповів президент, як думаєте, покращить це ситуацію із тим, що от обговорювалося дуже багато в мережі, от самовільне залишення частини? Вирішить це цю проблему, от, на вашу думку?
Слухайте, ну я, чесно кажучи, не хотів про це казати, але останнім часом настільки багато є випадків, коли людина йде в С З Ч, самовільно залишає частину не для того, щоб втекти, а для того, щоб після С З Ч вона пішла в військову частину, куди вона хоче перевестися, там взяла цей лист, прийшла умовно здаватися і казати: я готовий продовжувати службу, ось є військова частина, куди мене готові зарахувати, і з нього там знімаються обвинувачення, він далі продовжує службу, але вже його перевели. І я дуже сподіваюся, що так буде набагато менше самовільних залишення частини, тому що я особисто знаю багато випадків, коли, ну, люди вже не витримують і для того, щоб пришвидшити перевод, просто йдуть в С З Ч, там зідзвонюються з кимось з побратимів, кажуть, що ти там не знаєш, на мене оформили, щось не оформили, так оформили С З Ч. Він такий, ну, ну все, можна йти брати ось цей рекомендаційний лист і йти здаватися. Ну, тобто, людина хоче продовжувати захищати свою країну, людина хоче там більш якісно і вмотивовано виконувати свої завдання, але для того, щоб Не готовий казати тут, держава чи військова частина дала йому цю можливість. Ну, ось просто ось, ось бачите, ну, типу, ситуація так склалася. Йому потрібно навмисно йти на правопорушення, хоча мети в нього поганої нема. Ну, ось, ось так.
Е, якщо не помиляюся, сьом-, сорок сьома бригада так почала практикувати таке, що от, е, всі, хто пішли у С З Ч, можуть повернутися і нічого їм за це не буде. От, е, обговорювали ви у вашій бригаді, от як ви ставитеся до такої практики?
Абсолютно нормально, і в нашій бригаді теж практика така працює. Ось, але е, це не сорок сьома бригада вигадала те, що їм ні, нічого не буде, а ну, це законодавство так працює.
Перепрошую.
Ось, просто сорок сьома бригада, якщо не помиляюсь, одна з перших про це е, на загал заявила, да, і потім багато бригад це підтримали, тому що, тому що серед цих людей є багато людей, хто хоче перевестися.
Публічно. Але ж там, е, щось там близько пару сотень людей повернулися прямо в цю бригаду. І все було якось, е, нормально.
Угу.
Чи це вони цю інформацію, можливо, трошки завищують?
Ну, якщо ми кажемо про середню кількість особового складу будь-якої бригади, то це чотири тисячі людей.
Угу.
Ну, двісті людей – це небагато, тому не думаю, що інформація може бути перебільшеною, але я не думаю, що там мова йде про безпосередньо військовослужбовців сорок сьомої бригади. Скоріш за все, це люди, які самовільно залишили частини в інших бригадах, в інших військових частинах, і вони побачили, що сорок сьома їх готова прийняти, і вони долучилися вже туди і там вирішили продовжувати службу.
Мгм. Пане Віталію, дякую за розмову. Тож сьогодні говорили про проблеми військових на Херсонщині, чи вистачає допомоги від держави та волонтерів. Ну і сподіваємося, що е, нова система е, переведень запрацює дійсно так, як було заявлено. Дякую і до нових зустрічей.
Дякую вам. До побачення.
Друзі, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Зараз ви бачите на екрані, де нас шукати у соціальних мережах. І, друзі, дякуємо підписникам спільноти, які підтримують роботу редакції. Завдяки вам ми можемо робити більше унікальних матеріалів про Херсон та область, висвітлювати актуальні та важливі проблеми херсонців, як опалення, гуманітарна допомога, робота військових. Якщо ви також хочете допомогти вгору, приєднуйтесь до спільноти, можете знайти її в описі до цього відео. Також нагадую, як і зазвичай, про номери телефонів юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я, куди ви можете звертатися по безкоштовну правову допомогу.
Е, Занотовуйте їх е, та звертайтеся. Е, Фахівці працюють щодня е, з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Е, Дякую всім, що сьогодні були з нами, і до нових зустрічей.